Привіт, друзі! Сьогодні вам розкажу про модернізацію свого оприскувача і як його правильно налаштовувати, можна сказати, перший запуск. Так, ну що спочатку? Фільтр. Поставив фільтр води для заливу. Швидкоз'єднювач, кран відкрили і вода поступає в бак. Це раз. Друге. Змішувачі, мішалочки, так як казати, поставив дві, щоб вони робили вихор. Ну, в принципі, як воно всередині в баку, я вам зараз покажу. Далі. Змішувач сухих добрив я зробив на дві форсунки. Форсунка верхня і е, форсунка в сито. Тут на трійник поставив. І зараз вам покажу, як воно є. От, форсуночка верхня, форсуночка в ситі. І зараз підніму. Бачите, типа, воно йде через прохідне коліно туди. А там оці дві, одна в одну сторону, а друга в другу сторону. Тепер далі. Ну, ті всі форсунки я брав у Володі. Вони взагалі там копійки в нього коштують. Телефон я лишу в описі, щоб ви змогли в разі чого собі замовити. В нього є буквально все для оприскувачів. Ну, досить таки по хороших цінах. Я би не сказав, що це реклама, просто хлопець старається. Далі, по налаштуваннях або перший запуск. Саме перше, що ви робите, це ви відрізаєте заглушку. Тут навіть намальовано, що треба відрізати заглушку. Далі. Все виключено. Система повністю виключена. Відкриваєте максимально кран. Бо насос качає постійно а, сто двадцять літрів. Він постійно качає сто двадцять літрів. Тобто ви відкриваєте максимально, щоб воно переходило на перелив. Максимально. Бо чим буде більше закручено, <clears throat> перелив ви зменшуєте, і вся вода, весь тиск іде сюди. Далі. Ви ставите трактор на робочі оберти. Тобто, так як ви їздите по полі, працюєте трактором. На робочі оберти ручним газом виставляєте. Далі, що ви робите? Тут відкрутили, не забули. Включаєте систему. Всі виключені. Секції плюс мішалки. Включаєте систему. І тоді починаєте потихеньку закручувати, і тиск почне підніматися. Ви починаєте перекривати перелив, давати більшу подачу води сюди, і тиск починає підніматися. Ставте його десь біля жовтої е, секції позначку. Далі. Після того, як у вас на робочих обертах стоїть вже максимально, Ви, від, коли відкриєте змішувач сухих добрив, воно там вам розмішало, тиск, тиск впаде десь на п'ятерку. Воно вам розмішало, ви змішувач виключили. Коли кран цей догори, буде працювати постійно оця, оця мішалка. Як тільки кран ви опустите вниз, все, система повністю виключена. Далі. Ви виїжджаєте вже на поле кропити, відкриваєте свої секції і у вас тиск автоматично зразу впаде, бо тому що вода піде на вилив вже. Ви кропите. Треба виключити все? Виключили. Я, наприклад, роблю як. Коли виїхав на поле, в мене кран закритий, я собі відкриваю свої секції, кран включаю, я поїхав. Ось така система, схема мого оприскувача на триста літрів. Кого ще буде що цікавити, пишіть в коментарях, відповім всім. От. Не забувайте при першому запуску, що то треба відкрити. Бо може бути таке, якщо, наприклад, тут воно закручене максимально, так, вся вода не має куди діватися, переходить сюди, може вирвати то, може насос роз'єднатися. Тобто може бути, може бути біда, бо вже бачив, як оцей насос просто <laughs> отут воно вирвало, виломало то все. Тому треба бути обережним з тим. Тут все правильно пише. Сюди потрібно накачувати півтора атмосфери. Ну, до двох, можна сказати. Ось такі налаштування. У кого які питання, пишіть, дам відповідь всім. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буде ще багато чого цікавого. Думаю, наступне відео вийде, як буду робити сівалку. Хочу, хочу зробити її самостійно. Ну, подивився дуже багато відео і, і, про ці от китайські куплені сівалки, як вони на полі розлітаються. Хочеться зробити щось, щось своє таке більш надійніше. Всім дякую за перегляд.